Нічийний результат, наскільки він справедливий з вашої точки зору?
Ну, дві команди билися до кінця, старалися виграти. Думаю, закономірно. Одна і та команда могли виграти в один м'яч. Це мінімально, але нічия і нічия. Думаю, закономірно.
Ви втратили очки чи здобули?
Все ж таки, думаю, втратили. Команда так вигравала, більше контролювала м'яч, але моментів в першому таймі у нас все-таки було більше.
Чого бракувало?
Реалізації, напевно.
Концентрованості ні? До захисту свого немає претензій?
Концентрації не завжди. Ні, є, звичайно. Та є до всіх гравців претензії, що й до захисту, що й до нападаючих, але концентрації втрачали, але потім повертали і так не хватило.
Емоційність протягом всієї гри, вона відображала настрой чи зарядженість, чи небажання втрачати очки. Що за це?
Перш за все, це небажання втратити очки. Друге, десь, може, із-за цієї емоційності потеряли ці деякі концентрацію на гру.
Дякую.
Дякую.